Я дитина українська, вкраїнського роду.
Українці то є назва славного роду.
Україна то край славний, аж по Чорне море.
Україна то лан пишний, і степи, і гори.
І як мені Україні щиро не кохати?
Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти.
І як мені Україну щиро не любити?
Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити.
За свій рідний край і нарід я Господа молю.
Зійшли,
Боже, Україні і щастя, і долю.